Росіяни забрали життя людини, ще двох поранили під час обстрілів Донеччини. Поліція зафіксувала тринадцять ударів по житловому сектору за добу. Армія Р Ф атакувала одинадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Торецьк, селища Нью-Йорк, Очеретине, Цукурине, села Калинове, Нетайлове, Соловйове, Уманське, Шахтарське. Ворог бив керованими авіабомбами, ракетами, Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Град», артилерією, танками. Пошкоджено тридцять шість цивільних об'єктів, двадцять сім житлових будинків, амбулаторію, адмінбудівлю, пошту, підприємство, котельню, автобус, лінію електропередач. Цукурине Росія накрила з ураганів, вбила людину, пошкодила десять приватних будинків і сільськогосподарське підприємство. На Торецьк окупанти скинули керовану авіабомбу КАБ п'ятсот. Двоє цивільних осіб отримали поранення. Руйнувань зазнали шість багатоквартирних будинків, амбулаторія, котельня. Авіаударом по Очеретиному пошкоджено адмінбудівлю, пошту та приватний будинок. Ще один авіаудар росіяни завдали по Соловйовому. Постраждали чотири приватних оселі. Крім того, сьогодні після опівночі ворог спрямував ракету на Мирноград. Зруйновано освітній заклад. Пошкоджено три багатоквартирних і дев'ять приватних будинків, магазин. Інформації про постраждалих на ранок не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.